Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу бажати вам доброго ранку, хочу бажати благословенного Богом дня на телепередачі «Ранок з надією». Разом з вами дякувати Богові за день життя, за те, що Він пробудив нас від сну і сьогодні бажає дати обітниці, на які, покладаючись вірою, ми можемо упевнено йти по життєвій дорозі. Інколи ми кажемо, ми то не знаємо, ми то не можемо, але Господь закликає нас робити те, що ми можемо. Послухайте, яку обітницю Він дає. Перше послання до Коринтян, 12 розділ із 4 вірша. Дари є різноманітні, а дух той самий. І служіння різноманітні, а Господь той самий. І дії різноманітні, а Бог той самий. Він робить усе в усіх. Не завжди люди великих здібностей бувають найуспішнішими у тій або іншій роботі. Господь використовує і менш обдарованих людей. Можливо, вони не красномовні. Однак, якщо з'єднані з Богом, Він рясно благословить їх. Їхні прості, зрозумілі, щиросердні слова мають велику цінність і любі для Господа. Нехай же ті, хто пов'язаний зі служінням Господу або є послідовниками Божими, не сподіваються, що люди з великими здібностями зроблять за них їхню роботу. Бог підтримує тих, хто любить Його понад усе. Нехай кожен послідовник Божий покладається на Божу силу, а Він впливатиме на серця тих, для кого цей послідовник трудиться. Щирий, покірливий послідовник Божий, котрий усвідомлює, що успіх залежить не від зовнішніх обставин, а від того, хто дав йому доручення, може здійснити багато добра. Бог бажає, щоб його служіння було різноманітним. Нехай люди виходять служити ближнім, довіряючи Господу. І Він піде з ними, переконуючи і навертаючи душі, зупиняючи їх на шляху погибелі. Один такий послідовник може добре говорити, інший добре писати, третій має дар щирої ревної молитви, четвертий – дар співу. Хтось має особливий дар зрозуміло пояснювати Слово Боже. Кожен дар повинен стати силою Божою, оскільки Бог співпрацює з людиною.
Одному Бог дає слово мудрості, другому знання, третьому віру. Однак усі повинні працювати під керівництвом одного голови. Різноманітність дарів приводить до різних видів служіння. А як ми читали у тексті, а Бог той самий. Він робить усе у усіх. Нехай ніхто не нехтує малим даром. Хай усі приступають до служіння Господу і ближнім. Ніхто не повинен складати в невір'ї рук, вважаючи, що не може звершувати велику роботу. Перестаньте дивитися на себе, дивіться на нашого вождя. Робіть те, що можете, щиро, покірно, з любов'ю. Бог, безумовно, благословить щирих працівників. Якщо Господь обере для служіння ваші стопи, віддаємо йому свої ноги, свої стопи. Мандруючи із міста до міста, із села до села, або подорожуючи, будемо всім говорити про любов Христа. І це треба робити сьогодні. Ось що Господь каже нам сьогодні. Псалом 62, 9 вірш. «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». Яка велика перевага дана нам, грішним, смертним людям? Перевага розмовляти з Богом. Перебуваючи на самоті, прямуючи вулицею, займаючись справами, ми можемо підносити до Бога наші серця, просячи поради, а нашою душею тягнутися до Бога, до тих пахощів небес. Бог знає усі сподівання нашої душі. Ми можемо нести до Бога всі свої скорботи. З безмежною любов'ю Бог простягає руку, щоби задовольнити наші потреби. Ми маємо бути вдячні Богові, що маємо сьогоднішній день для життя. Сьогоднішній день, аби берегти і зміцнювати наші душі. Сьогоднішній день, щоби пильнувати. Сьогоднішній день, аби рухатися вперед у духовному житті. І лише так дні нашого життя можуть стати плідними і дорогоцінними для нас. Ми зобов'язані виконувати свої обов'язки як воїни. Одержувати ми повинні перемоги, адже нам добре відомі усі задуми сатани. Ми молимося і пильнуємо, щоби сатана не підкрався до нас і не примусив забути потребу в молитві, необхідність пильнувати і бути тверезими. Якщо пильно не стежити за ворогом і за собою в християнській війні, то обов'язково потрапимо у сіті сатани.
Наша безпека залежить від стану нашого серця. Бог допомагає нам бути уважними до себе, інакше ми втратимо небеса. Невеликий відступ від правди, невелике потурання здаються тепер дрібницею. Але сатана постійно спрямовує нас на шлях, який віддалить нас від праведності і від Бога. Нам необхідно прямувати не нашими, а Божими дорогами. Ми повинні боротися всіма силами свого єства, щоб бути впевненими, що ми праві перед Богом і маємо повне право на нашу нетлінну спадщину. Можливо, нам доведеться пройти через процес очищення, перш ніж прийдемо до покірності і готовності бути керованими і контрольованими Божою волею. Ми маємо потребу покірній, довірливій, дитячій надії, лагідності, смиренні, не в самовпевненості, а в повній довірі Ісусові. Які риси характеру ми виховуємо? Такі, що будуть міцними, як вічність? Чи не поглинуті ми цілковито марнотою, коли наші душі позбавлені благословення, а Небесний Отець не прославляється нами? Вічне життя варте довічних, наполегливих, невпинних зусиль, і ми не можемо дозволити собі необдуманих учинків. Коли йдеться про вічну долю нашої душі, ми не можемо дозволити собі тримати Ісуса у зовнішніх дворах, там трошки дальше від нашої душі. Ми не можемо залишати Його біля дверей, щоб продовжував стукати, бо можемо помилитися. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб ми не помилилися, а щоб відкрили свої двері для Ісуса. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. На завершення я хочу пригадати вам одну історію, яка була в моєму житті. Ведучи розмову з однією людиною, яка не поділяла моїх поглядів, як кажуть люди, моєї віри, яку я покладаю на Святе Писання.
І він сказав, немає проблем, бо у нас що голова, то й розум. І це справді так. Ми по-різному можемо думати, і навіть Господь, даючи свої обітниці, сказав, що дари є різноманітні, але Дух той самий, хоча й служіння різноманітні, але Господь той самий. Тобто ми можемо думати щось, ми можемо щось робити, але це все добре, коли ми всі керуємося одним Господом Ісусом Христом, тому що головою церкви є Христос. Но коли Христос, голова церкви, каже у своєму слові ось так, а я кажу ні, тому що я так думаю, бо в мене так думає моя голова, то це моя голова. І коли я обираю віру дідуся чи бабусі, бо вони так думали, вони так знали на той час, то це віра не Божа, це віра просто дідуся і бабусі. Тому, друзі дорогі, давайте послухаємо, що каже нам Дух Господній. А якщо Господь дав нам таланти співати, говорити, щось добре робити, вправно, не всі можуть робити одну і ту саму справу, не всі можуть співати, не всі можуть гарно говорити, не всі. Але якщо це все виходить із волі Божої, так як написано в Слові Божому, для служіння ближнім і Богові, тоді все добре. Тож нехай благословить нас Господь сьогодні бажанням прийняти дари від Духа Святого. Будьте благословені Господом. До побачення.